Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yogurt. Сьогодні я буду знімати другу частину, як я буду добудовувати свою кузню в Майнкрафті. Поїхали! Але перед початком цього відео я б вам радив переглянути моє інтро. Все, я надіюсь, вам сподобалось моє інтро. Поїхали! Так, я зараз піду до себе додому, щоб взяти всі ресурси. Е, за кадром я подобував дуже багато і заліза, і всякого такого, щоб мені... Я все підготував, щоб зразу можна було добудувати свою кузню. Візьму один смолоскип. Так, це мені знадобиться. І на деякий час, мені здається, що цього достатньо. Пішли в нашу кузню. За кадром я поставив сюди вікна. Як бачите, так, тут нам було би добре замінити підлогу, але це буде вже пізніше. Так, зараз я поставлю отакий заборчик, все, щоб все трималося. Тут біля лави треба поставити залізні грати. Раз, два, отак, отаким чином. Так, заходимо всередину. Вітаю вас в своєму новенькому домі. домі. Так, як би я тут це влаштував? Тут я би поставив дві скрині. Тут. Добре, тут я поставлю собі пічки. Отак. У мене посередині буде е, верстат. Так, тут я би поставив собі отак чи ось так. Я не знаю як. Я б зробив ось так. Ні, мені так не подобається. Отак. Так. Тепер треба піти додому і скрафтити деякі ще речі. Все, я вертаюся в кузню. Як бачите, я вже вдома. Так, я ставлю верстат. Треба скрафтити дві скрині. Ось так їх поставити. Можна буде потім бочки крафтити. Мені здається, вони менше місця. Ось у нас є скриня. Прикольно. Потім можна буде ще одну поставити і всяке таке. Я б отут знімав, зламав стіну. Так, а, а чому тут земля? Треба її заставити блоком. Отак, смолоскип. Все світло, круто. Мені здається, прикольно. Так, чого нам ще не вистачає? Мені здається, нам не вистачає... Хм. Напишіть в коменти, що ви думаєте, що нам ще потрібно додати. Я б зробив тут нормальну підлогу. Я піду по камінь.
Все, я вже з каменем іду до себе. А що зомбі робить в будинку? Так, мені це дуже не подобається. Треба зомбі знищити. Я не хочу, щоб мої е, е, селянинів. Так, мені це зовсім не подобається. Я буду захищати вас, мої селяни. Їх двоє, капець. Це що таке? А чого їх двоє? Так, все на місці. Добре. Селяни, ви якщо що, то попереджайте мене, мені це, ну, бо я чую весь час звуки зомбі. Я їх шукав кучу часу, я їх не знаходив. Добре. Так, треба буде скопати всю землю. Тут. Все, в нас готова не гарна кузня. Як бачите, селянинам вже вона подобається. І це дуже добре. Я думаю, це буде мій новий будиночок, в якому я буду жити. Так. На наступному відео я вже покажу, як я буду переїжджати в, це, в цю кузню. А ви були на каналі Yogurt U A і всім пока!